На чорному чарджері. Уау! Ух, і хорошо. Я і три косаря тупо заплатив ні за що. Ой. Карта, поїхали далі. Ми вже пішли по Вульфу, то вже добиваємо Вульфа. Давай спринт. Автоскульті мотор достань. А там звідки му... А, типа цей? А ти думаєш, там в автоскульті можна мотор достати? Ну, типа, цей такий, щоб нагнітатель був? Україна Кор. Ха. Диви, яй-яй-яй. Серйозно, як в дізеля можна такий капот зробити? Бля, я це зараз зроблю. Три гривень в ніщо. Ну так. Так, в принципі, так. Так, це спринт. Ну, от тепер він виглядає стильно. На, блядь, дебіли, сука. Там третій капот, кажись, дістається. Окей, зараз подивлюсь. Тиждень тому грав. Ти теж, типа, по історії проходиш далі? Ну, типа, як Most Wanted, а потім після Most Wanted Carbon. Давай, посал, їдь. Як ти приїдеш перший, ми виграємо двоє. Та типа, вже он жопу не заносить. Вже плюс-мінус норм. Поставив то шини на управляємость, все, машину не заносить. Жорстко так, принаймні. Ну, прискорення тут дике в цій машині. Тут не можна навіть нічого сказати, вона просто тупо їде, блін, жорстко їде. Ти пішов у простріт. Ой, ні, простріт я мастив. Ти помниш, Саня, як я простріт проходив? З нервами якими, мені було недобре. Мені сі цукор піднімав від простріта. Мене тошнило від тої гри, блядь. Сука, з її роз... Та що ти, дебіл? Що ти, блядь, дріфтуєш, господи боже. Пассал, ёпта. Давай, давай. Ну, тут на прямій їм вообще би не було що ловити. Якби тут були пряміки, вони би тут взагалі нічого не зробили мені. На пряміках вони мені нічого не зроблять. На пряміках ця машина буде улітати просто. Так, посал, не, не їдь піді, наді мною. Вірніше, біля мене, чмо. Быстрее, давай, быстрее. Я тобі що, сука, твоя мала чи що? Що ти мені, ти, що моя мала, що ти мені тут розказуєш быстрее, легше, ёпта, успокойся ти, какашка. Да, щось вона, от щось тепер я вже чую, що по таких картах, поворотах важчих, то вже і тяжче їздити.
Проходил первый андер, тоже в онлайні з друзями понял, кайфово було, Most Wanted перший і другий пройшов. Він не посал, він сало. <laughs> Ні, та типа, е, андеграунди два прикольних, Most Wanted, е, ну, легендарний Most Wanted прикольний, ну, він самий, напевно, імбовий. Якщо з старих, о, Volkswagen Monaro. А цей. А другий Most Wanted таке собі, мені не зайшов другий Most Wanted по ігрі. О, ух, тихо. Як Даріус.
Получилось. Я, в общем, так и знал. Да и прочие узнали, что ты крутой. Не снижай темпа, бро.
Добре. Як скажеш, чорт. Щоб тобі, курва, клапана постріляли. Поїхали далі. Що в нас тут ще є? Якийсь бик? Що тут дай відкриваю? Мені треба дивитися, подвеска. У мене нітро максимальне, да? Кузов, кузов на... Ставити кузов на цей. Ставити кузов на чарджер — це позорище. Це що? Матове. А що мені, блядь, нічого нормального, крім подвески, не відкривають? Ну ладно. Піди мотор до... Блядь. Забув. Бля, а він на диби не встає? Я вже думав, що він зараз на диби встане тупо. Оце таке ускладнення трошечки буде, невелике. На маслкарах кататися. Ой, оце вже дубова машина. Ля, яка вона дубова тепер, ого. І треба кращих цих. Хоче от зараз підвіска порішати може трошки. Поставимо зараз ізбиточну управляємось. Чекай, ізбиточна, а ну, ізбиточна по-українськи як буде? Я не пам'ятаю, як ізбиточна по-українськи буде. Надлишкова, во. Надмірна, надлишкова. Бо недостаточно, це понятно. Може, треба буде кинути йому трохи надлишкової управляння. Зараз, бля, все. Як тільки я гонку закінчу, напис... проспамте в чат, щоб я це. Е, проспамте в чат, щоб я цей. Щоб я мотор витягнув. Проспамити в чат, як гонку закінчу, щоб я мотор витягнув на хуй. Звідси. З цього автомобіля. Волкс, Волкс, Volkswagen Monaro. О, копійки порозсипались. Це багато, поняв. От якраз треба, блядь, зараз більше дати управління. Я його настрою, блядь, отвечаю. Та які копи, чуєш?
Ну, вона їде піздець. Ну, типа, по швидкості, по ускоренню питань нема. Ну нахер ви мене чіпаєте? Просто, типа, як і у всіх маселкарах, є до неї питання по цьому, по, по керованості. Коротше, пойду я далі писати сайт. Це оцей, що ти якраз кидав, братуха? Здоров. Да, да, папа, будь здоров. Це, типа, я так поняв, що це твій, типа, да, сайт? Якщо твій, то треба буде протестити. Дякую, що зайшов, дякую за фоллоу, гарного вечора. Та, блядь, ідіть нахуй! Їдь, посал, їдь, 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 ти маєш виграти. О, все, посал виграв, найс. Сука, ще й бічі на копах. Добре, що посал виграв. Хоча би посал, йопта, виграв. Так, уличний, е, уличний гонщик. Так, підвіска клас два улучшена. Добре, але зараз це копами треба кататися. Іди на. Я ще, блядь, я чисто як Домінік Торетто, йопта, проти копів. Проти копів на чарджері. Іди на. Думаю, що я тебе не намахаю, чи що? Угу. Наберемося, пацан. А він ззаді?
Внимание!
Ні-ні-ні, він не має мене догнати.
Поступила информация, что код шесть ехал на восток. Оцепляем район к востоку от Код шесть сохранен.
Бля, воно знизу ця, да? Сейф-зона. Ну, блядь, ззаді мене заспавнилось. Так, треба мотор витягнути, попробувати. Зараз попробувати витягнути мотор треба. Добре, всрався я на, на ваші ці. Так, Саня казав мотор, мотор, мотор. Все, йду, йду витягувати мотор. Так, автоскульпт, да, нам треба? Нам треба автоскульпт. Керування і мотор, керування і мотор. О, согласен. Е, я не знаю, чи мені відкритий кап... відкриті капоти всі. О. Як ти казав, третій? Ну їх три тут. Ну тут хоча б машина не тараниться і нескінченна прочність, да. Слухай. А ну. І що? Другий. А, да, бля. А, оце. Оуу! Ніхіра собі, так можна було? В натурі? <laughs> Єбать. Трошки припіднімем тут.
Єбать, ви що, тролите? По аеродинаміці чисто, щоб було. Корзину, да, мені треба? Да. шість тисяч за капот, оце... Йо. Бля, ну шість тисяч как будто дуже багато, ні? Ну ладно. А, і управляємість треба. І це, і підвіска там відкрилась була. А мені денег ще хватає на це все? Що в мене сорок дев'ять тисяч. Подвеска. О, подвеска своє дає. І бай шляпа, ну. А ну і збиточну управляємость трошки дамо. Бля, ну, муз-, музончик нині вайбовий. Хто би що не казав, пацани, ну музончик нині кайф. Поїхали, на. Так, контрольна то-, контрольна точка. Кольця йдуть нахер. Та чо, шляпа прикольно? Я б не сказав, що нахерово.
Точно? Не знаю. Один друг сказал. До встречи.
Зараз подивимося, що з тоєю збиточною управляємостю буде. Ля, ну просто мощніша тема. Ну, типа, з замедленням щось трошки їде. Ну, по швидкості просто втикайте, як на спідометрі набирається швидкість. Та нормально, в широкі повороти вроді входить. Іди нахуй. Яйка, блядь, махіна тупо. Імба, імба, пацани. Оце імба. А, мені подобається оцей бак заправляти зліва. На лівому крилі взагалі бак імбовий. Ну, типа, я зробив її терпимою в керуванні, бо її тепер не заносить, як суку. Жорстко. Вона тепер трошки краще тримається дороги. Я ж сказав, що я її настрою. Ну, це, напевно, напевно, можливо, не ідеально, але краще. Але краще, ніж... Ну, подивимося. Вульфа, я думаю, що я дьорну. Ну, а, а цього Кенджі, я не знаю, чи дьорну, у нього йобана імбова ер ікс сім. Я пограю і повернув кошти. Що, за хіт? Хіт хуйня, я знаю, що хіт гамно. Хіт сра... Ех. Потім дзигару кинув попільничку. А, за пік. А, та пік таке собі, він не достоїн, щоб його купляти. Це ігра, щоб, типу, чисто з кінтами на один деньок посидіти, поржати, блядь. Все, по факту. А так, щоб це була якась ігра на купу, на, на довгий час, ні.
Хіт хуйня в плані оптимізації. Ну, я його грав колись лише піратським, але в мене він є вже, типа. Я не знаю, вам було би цікаво, як я хіт проходжу. Мені здається, ні, там немає нічого такого інтересного. В хіті. Хіт, блядь, своєобразна срань. Давай, маленька, давай. Нормально їде, блядь, слухай. Unbound? Unbound пішло, війшов і нахуй той Unbound. Ти що гониш? Ні. Срана анімешна залупа. Фу. Пив репу і досі ні з ким не грав. У мене теж є репу, мені подарили. <laughs> Маю репу. Що я подарю? Unbound? Ти хочеш, щоб я пройшов цю анімешну хуйню? Ну мене ж тошнить. Типа, ну дійсно, мене просто виверне, <laughs> блядь. А що він зараз херню куштує? Та якщо подариш, я пройду, хер з тобою. Ладно. Ти хочеш так? Ну давай так. Якщо подариш, то пройду, бо купляти я його точно не буду, Unbound. Там можна таке зробити?
Этот район для настоящих гонщиков.
То чого ти тут їздиш?
Ворам и крысам тут не место.
Дебіла кусок. Смішно буде? Бля, я не хочу. Мені страшно. Та не буде я ніякі території відбивати, ну мені всралось ті ваші території. Истребитель, давай, истребитель. А мені гроші треба, ага. Тому сам купиш. Я не буду його сам купляти, я кажу. Ну, мене не інтересує той Unbound. Я можу раді, раді вас просто його пройти, але я кажу, я його купляти не буду, блядь. Ублюдство. Хоча скільки він зараз коштує? Просто ідею дав. Скільки він зараз коштує? Я так понял, що зараз знижки на Need for Speed трошки. Не for Speed. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Їбать, то за дохуя. Я думав, може п'ять, десь гривень п'ятдесят, ще можна було би подумати. сто п'ятдесят дев'ять, то ще треба кейс хіба йти вибивати. І надіятися, що щось випаде людське.
Дефолтну версію двісті три. Ну, це вже свій двіж. Ми не виграємо з салом, алло. Що це таке? Я не поняв щас. Перше, я не поняв, якого дідька ми з салом не виграємо. Це раз. Ну, я виграю щас, да? Добре. Ага, сал виграє вже тепер. Ніхіра собі він той ес ер те вісім там розкочегарив. Бля, п'ять передач. А єба, я мав двісті з хером тут проїхати, сука. Позорище. Блядський кайман за мною катається.
Вниманию патрулей. Жалоба на превышение.
Тихо, те жалоба на превышение скорости, іди на.
Следовал на юг. Ближайший экипаж. Проверка.
Чуть-чуть так підкоригувати тазіка. О, добре, я відірвався від того гандона. Тепер головне приїхати першим, я думаю... А, Сал їде перший, вообще кайф. Бля, класно пророблена оця тема з помощниками цими сраними. Бля, ну мене тип на каймані доганяє, йому насрать на мене вообще. Логічно, кайман це ж, блядь, воно їде, піздець. двісті буде, двісті три, хорошо. Колін. Так, в смислі Колін, блядь, Колін це ж цей, ні? Колін це ж тип, який мені помагати потім буде. Срані помощники, не допомагайте більше. Заєбісь. Ну че, та вони нормально допомагають. Сал вообще он. Ой, шини. Клас два, блядь. Паскудство. Фух. Поїхали, блядь. А далі, блядь, мене будуть чіпали зараз. А, це сюжетка, я не сюжетку робив, я не знаю. А я знаю сюжетку і так. Буду нужен, пососеш пісюнця, йди нахер. Так, все, що зв'язане з оцим, блядь, з керованістю, то все сюди. Ну його нахер. Зразу треба ставити і все. Де, де я хуйню кину? Блядь, нітро мені не треба, ще не треба. Яку, бля, ну це мені треба згортати, все, йобаний карась. Де той Діскорд сраний? Зараз, секундочку. Бать кайф. Нахуй мене КС включено? Ох, бля, ладно, йду поки що оплачу, поки то все відкриваю. Бля, нагнітателя нема. Тут сюди нагнітатель впіздував, хоча в мене є, алло, у мене там такий нагнітатель, он стоїть піздець. Д С. Що тут таке?
Хера мені тип скинув казик Мелстроя, блядь, якусь херабору, на. Ммм, де то? Балдієм. О. Єбать. Це ти типа тестуєш якісь приколи оце що? Need for Speed Heat, Unbound, Carbon. Бля, ну прикольно. Not bad. Оце, що воно взривається, це таке, ну, в Майнкрафті, да? Так, я поставив? Ой, а я поставив? Стоп. А, ну, да, поставив, бо я вже тут в головній менюшці. А, ну прикольно. О, спринт. Ну давай спринт. Спринтець давай. Ой. О, ще ес ер те вісім. Але воно якесь малооборотне ці чай. Давай, сука! У мене тепер шини нові, алло, блядь. Ніхера собі ес ер те вісім полетів. Мустанг, блядь. О, блядь. Тихо, бо я всі копійки зараз позношу. Так, це спринт, тут треба обганяти. Сал, давай! Работай, блядь. Деньги, сука, отрабатывай, гандон, блядь. Я тобі нахера деньги плачу, собака ти плішива. А він ж не поверне по-людськи тут, правда? Це типу метеорит. Ну, бля, прикольно. Це типу мод такий, да, на Майнкрафт? Ух ти чмо, блядь, на ес ер те вісім. Ну ладно, я тебе ще догоню. Не переживай. Не переживай. Вон зараз по прямій я тебе тут, блядь, вздерну.
Всем, всем, всем. Поступили жалобы на превышение скорости.
Давай.
Восток. Патрулям в этом районе.
Пошел на. Ух ти, ёпта! Я забув, що тут не можна нітро прожимати після цього. Після ускорення времени тут не можна різко нітро прожимати.
Объект. Эм, минуточку, у нас трудности с
Що, е, минуточку, ви вже за мною ганялись, дебіли. Чуєш? ес ер те вісім, йопта. У мене теж додге так-то. Але в мене так додге не їде, як в тебе. Так, оце вже починає. Це вже починає бути то, про що Саня говорив, я так поняв. То мене зараз почнуть гатити, да? Ну ладно, сука. Тихо, ну там пасал виїжджає вперед. Попробуй мене в'їхати, пасал, отвічаю, я тебе пасат. Єбать. Давай, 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 вперед, вперед, газуй вперед сам. В тебе теж ес ер те вісім, хуль ти не їдеш, так як той тип, який ззаді мене їде. Пошов нахер. Все, сосіть, бібу, блядь, лохи. Це типу не мод, це типу фул на ігрових механіках і командних блоках. Тобто нічого качати, що воно працювало не треба, ну крім Майнкрафта. Ніхера собі.
Трансмісія клас два. Трансмісія клас два — це класно. Капоти неінтересно в мене є. Кузов неінтересно. А що тут дріфт, блядь? Контрольна точка. А це що, дріфт? Ну давай дріфт, блін, хулі, воно і так треба той район пройти. О, по цьому, блін, легше мало би бути. Бля, в мене машина чисто під управляємость фул настроєна. Та не дріфтить, блядь. Давай, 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 собака. Газ. Нормально. Е, вона не дріфтить. Хоча, хоча, хоча чарджер мав би тут дріфтувати просто як бешений. Нормально. Нормально, чо нормально? Диви, як йде. Прекрасно їде. Суперово. Unbelievably. Ах, йоп твою мать, збив і комбо, і очки. Херово. Нормально. Іде. Тихоня, Вебі, Тайсон, блядь. Ух, сука, Тайсон це опасно. А на третій йде капець. Блядь, тисяча чотириста очків це вообще слабо. Тут, бачиш, треба участками проходити. Ну, участками тут реально проходити досить not bad. Тихо. Найс. Ти фул гру за один стрім пройти захотів? Там тихоня. Ще, ще злом.